Петрушку візьміть, а укроп ми з вами будемо бачити. Беріть петрушку. Тяжкіше стало. Заходиш за одним, виходиш уже з півтори-дві тисячі немає, а об'єму майже немає. Тому дуже, за що не візьмись, яйця, ну мислимо яйця, сімдесят гривень десяток, ну що це таке? І так все інше. І масло вершкове, і молоко, і все.
Не економлю. Не знаю, на щастя чи на жаль, нічого не змінилося, просто ціни стали дорожчі, але ми все, що купували, те й купуємо. А, дякувати Богові, маємо роботу. Тож, ну, от, звісно, ціни підвищилися, тому що вже яйця по вісімдесят гривень, ну, але купуємо.
Ми на всьому економимо, ми залишилися без жилья, ми з Волчанська. Так що, що можна сказати? Для нас усе дорого. Картошка, морква, буряк, капуста – це в нас усе вдома було, все ми вирощували самі. А зараз це все потрібно купувати.
У мене пенсія три тисячі гривень.
На чому ви економите? На яких продуктах?
На яких? <laughs> На хороших і вкусних.
Ну, не успеваешь за ценами, цены меняются очень часто сейчас. В один день другой продукты, на следующий день уже приходится немножко меньше покупать.
Не ем почти ничего. Живу в общежитии, дом разбомбили наш на Ужвий, так что мало ем, жена ругает меня, что я ем. Ну, конечно, на всех. Кругом не пойдешь, кругом дорого.
Менше м'яса та риби, значно менше. Ну, а так, ну, яйця куди дінешся, все одно будеш купувати, ну, так дорого. Ну, дивіться, ну, мабуть, на сто гривень в день це подорожчало. А в мене з чотирьох людей родина, і це замітно дуже.
Ну як? <laughs> Це трошки нервує. А купляти, ну що, будемо все одно. Що ж робити?
В нас зменшились потреби, напевно. І тому щось менше купуємо. Ну, так, щоб якось було критично. Як буде нормальна робота, то на ціни не будемо звертати уваги. Бажання зменшились, бо війна. Ем, не хочеться, ну, нічого не хочеться. І якщо колись там десь гуляєш, зайшов в гарне місце якесь, щось з'їв, навіть зараз такої потреби немає. Ну, кави випили, та й таке.